Всім привіт! Будемо відкривати трошки контент. Так, спочатку кастомізацію першу. Раз. І відкриваємо. Так, що нам падає? Ну, як завжди, ловець. Так. Відкриваємо далі з легендарним аватаром. Що нам падає? І падає нам, як завжди, нічого хорошого, путнього. Так, відкриваємо містики. Так, з першого містика що нам падає? І падає один бустер. Другий містик. Що нам падає? Опа, 7000 свободки. І третій містик. З третього містика нам падає 2000 свободки. Ну, такое, такое. Так, чорні скриньки, поїхали. Дай другого чи третього, дай другого чи третього. І раз, дає 200 золота. Так, другий конт. Дає нам і 400 золота. І третій конт. І третій конт. Опа, пропускає на другу скриньку 100 золота. О, хорошо, хорошо, нормально йдемо. Так, і другий рівень. Відкриває нам. Третій дає. І 500 золота. О, це вже щось ВГшечка підкрутила. Так, з третього дай четвертий, дай четвертий. І падає нам 400 золота. Всім гарного перегляду. Всім пока-пока. Ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал. Пока-пока.